Вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє полювання проходило на карася в пошуках трофею, але трофею не було знайдено. Спостерігавши на невелику плотву, яка плавала, місцями окунь стояв невеликого розміру. Таке місце більш камиші, деякі коріння дерев, прозрак води в районі метра, навіть трошки більше в деяких місцях. Зустрівши декілька карасів, взяв собі пожарити. Такі, бачите, місця на водойомі. От невеличка плотвиця плаває. От тут карасик в мене, пропливавши, врізався і ходу дав від мене. Тут вицілюю карася, роблю постріл. Не показував, як зматуюсь, перезарядився, продовжую далі полювання. Вправляю стрілу, тому як вона мішає на камеру, і так її треба, бо на резинку, як бачив, це одівають, щоб вона не мішала. Ну, не в смислі, сам ліпісток не відгибався, але не знаю, ще так не практикував, треба спробувати, як воно вийде. Карась один стоїть невеликого розміру. Підплив, подивився на нього, спугнув і поплив собі далі. І бачите, от камиш старий, його зачіпиш, і він зразу муть дає, і ти пливеш далі, далі, і в одному місці повільно зависаєш, довго не зможеш бути, бо мутна вода робиться. Ось ще один карась, роблю постріл. Карасі такі по грам 400-500, і хороший гарний карасик, щоб пожарити його на вечерю.
Взяв два карасики, і на цьому полювання було завершено. Ще одного карася зараз побачите, я зустрів, але я його не став стріляти, бо він був малого розміру.